Ну ось, рогатка, як її не взяти, щоб на уроці добре так стріляти. Ось цвях, його забити можна в парту.
Чи ти жартуєш?
Ні, які там жарти. А ще я взяв собі подушку, щоб не давила парта мені вушко.
Хіба у школі сплять та ледацюють?
А вже ж, а ще їдять і весело танцюють. Тож я узяв і магнітолу, дискошар, і кока-колу. Ось почнемо ми веселитись, і ніколи й буде вчитись.
Ти справді готувався як ніколи. Проте, Незнайко, тебе так виженуть зі школи.
А що потрібно?
Звісно, що підручник, щоденник, зошит треба мати, ще олівець і фарби.
Як багато!
Уважним треба бути і слухняним. А так ти будеш вчитися погано. У школі учні, мов одна сім'я.
Коли ж я напишу своє ім'я?
От вивчиш букви.
Це обов'язково.
Звичайно, і напишеш перше слово.
Ну добре, погоджуюся вчитись. Гімназії не буду я лінитись.
Тож привітайся з учнями навколо, приєднуйся у їхнє дружне коло.
Привіт, зі святом знань я щиро вас вітаю і на відмінно вчитися багажа... бажаю. Нехай цікавість проганяє втому, а я побіг за зошитом додому. Чи встигнемо ми, Знайко, на урок?
Звичайно, до гімназії лиш крок.